Всім привіт, я Ірина Пятун, і сьогодні я покажу, як я створюю ці чарівні квіти для набору настінних стікерів. Квіти були виконані в акварельній техніці, малювались в фотошопі. Взагалі сет складається з 26 квітів, але в цьому відео я покажу лише, як я створюю частинку з них. Поки на екрані йде міні-обзор цього сету, ви можете заздалегідь поставити лайк цьому відео та підписатись на мій канал. Буду дуже вдячна. Також можете написати в коментарях якісь питання, які у вас виникають під час перегляду, або, можливо, вам взагалі цікаво, щоб я розкрила якусь додаткову тему в малюванні або в чомусь такому. І ось починаємо. Заздалегідь я підготувала для кожної пелюстки або інколи для групи пелюсток окремі шари. Це мені допоможе в майбутньому зберегти чіткий край пелюстки. Додаючи до цих шарів коригуючі шари, на котрих я вже буду малювати своїм улюбленим акварельним пензликом, я створюю об'єм. Промальовую спочатку найсвітлішу частинку, а вже згодом поступово додаю тіні на півтони і різні прожилочки. В цьому випадку вже на другий коригуючий шар я ставлю ефект множення, і за цього акварельний пензель дає дуже гарний ефект і виходить таке начебто накопичення тіньових частин. До речі, висота цих квіток починається десь від 1,80 м і потрошку спускається донизу. Моя ілюстрація має дійсно їх реальний розмір, і для того, щоб акварельний пензлик цей нормально функціонував і малював, то треба мати достатньо потужний комп'ютер, ну або ноутбук. Повертаючись до процесу малювання, я дію за повторюваним алгоритмом. Починаючи з найсвітлішого, поступово додаю більш насичені тони, те, що допомагає створити напівтон і тінь. Також в деяких частинках важливо враховувати рефлекси, це допомагає створити більш такий об'ємний ефект. Наразі я промальовую стовбури та листя, і вже після того, як всі тіні були нанесені, я зробила коригуючий шар і задала йому функцію розсіяного світла, і за допомогою дуже світлого кольору я промальовую світлові частинки листочків. Приступаю до намалювання дзвіночка Він такий буде один ніжно-бузковий, а інший ніжно-рожевий. Поступово створюю об'єм квітки і додаю мілкі деталі. Зараз ви можете бачити, як такими загальними широкими мазками я задаю тіньові частинки, а потім за допомогою ласо я відокремлюю один листочок від іншого і вже промальовую більш чітку тінь. Також під час роботи я можу підкоригувати за допомогою пера свій контур листочків. Це дуже зручно. Деякі з квітів я створюю з мінімальною кількістю листочків. Із-за того, що в цій композиції буде присутньо близько 26 квіток, коли забагато листя в деяких моментах це буде перенавантаження в загальній композиції. Тож по листочках я виступаю так в деяких мінімалістично, а в деяких вже так, щоб було їх побільше. Також часто для того, щоб спростити, а також пришвидшити процес роботи, в квітках, яких на стовбурах буде багато використовуватися листочків, я роблю, наприклад, 2-3 варіанти листочків, які мають різні фактури, вигини, прожилки, і потім роблю з них Smart Object, і після цього вже потрішку деформую і розташовую їх так, як мені візуально подобається. Зараз ви знову бачите повторення алгоритму створення листочків, котрі знаходяться на стикі дзвіночка і вже стовбура. Його я також роблю об'ємним. Створюю третій дзвіночок, починаю з самого світлого шару і поступово наношу тіньові частинки по краю пелюстки, створюю її товщину. Також прожилочки такі, щоб якось прикрасити цю квітку. За допомогою ласо я виділяю певні частинки, тобто відділяю один листочок від іншого і даю по формі там тіньові частини, так як падає тінь, там імітація товщини цього листочка, щоб виглядало дуже живо. Наступним етапом створюю об'єм стебла. Переходжу до наступної квітки, також все починаю з найсвітлішого шару і потім буду додавати коректуючі шари, на яких я вже буду наносити тіньові частинки, напівтони, та також, можливо, в деяких необхідних моментах буду створювати світлові частини. І так поступово в зображенні створюється об'єм. При пришвидшеному процесі роботи здається, що все малюється дуже швидко. Але насправді то цей сет з 26 квіток створювався більше 2 тижнів. Досить велику частину часу зайняло підготування кожної квітки до друку і для вирізання її лазером, для того, щоб люди, клієнти могли собі спокійно зняти після друку цю квіточку і приклеїти до стіни, створюючи собі власний сад вдома. До речі, стала цікава ваша думка.
Як вам взагалі така ідея за допомогою таких настінних стікерів змінювати, давати якийсь новий подих або таку міні-родзиночку в інтер'єрі? Тож, будь ласка, поставте відео на паузу та поділіться своїми думками в коментарях. Ну що, вже написали коментар? Мені буде дуже цікаво почитати. Ну що ж, повертаємося до створення жовтої квітки. За традицією і за вже створеним алгоритмом в цій роботі я починаю з найсвітлішого шару і потім поступово додаю напівтони і тіні, поступово набираючи тон зображення, тим самим створюючи об'єм квітки. Незважаючи на те, що квіти мають більш такий стилізований вигляд, я все одно додаю товщину квітки, тобто кожна пелюсточка має візуальну товщинку, щоб був більш реалістичний вигляд них, щоб вони дивилися більш приємними і привабливими для ока. Залишаються останні штрихи, квітка буде вже скоро готова. Ще додатково додам падаючу тінь від серединки квітки, і перша частина сета завершена. Дякую, що провели час зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До нових зустрічей!